Коли ми були малі, нас не турбував цей світ. Ми не боялись думати не так, як всі. Здаємося дорослими, залишаємось серйозними, та по-дитячому сміємось ми. Що з нами стало, що нам крила зламало, хоч було щось невдало, та перемог жде чимало. Лиш не бійся крокнути, уперед зазирнути, там багато чекає, та що саме ніхто не знає. Не знає. Привіт! Ви на каналі Guitarline. Мене звати Віктор і я гітарист гурту Intermezzo. А сьогодні ми з вами розберемо, як грати пісню «Коли ми були малі» на укулеле. На укулеле акорди трішки відрізняються від тих, які звучать в оригіналі, так як інструменти різні та діапазони інші. Першим акордом в куплеті буде акорд С, який прижимається на укулеле на третьому ладу третім пальцем. Наступним акордом у нас буде акорд Е М, де нам потрібно прижати першим пальцем другий лад на першій струні, другим пальцем третій лад на другій струні і третім пальцем четвертий лад на третій струні. Наступний акорд у нас буде акорд Д. Нам потрібно прижати другий лад на четвертій, третій, другій струнах. Буде так. Першим пальцем другий лад на четвертій, другий палець, другий лад на третій і третім пальцем другий лад на другий. І останній акорд – акорд А М. Тут нам потрібно прижати тільки другий лад на четвертій струні. Цей квадрат повторюємо двічі. Тепер перейдемо до приспіва. В приспіві у нас акорди уже змінюються. Першим акордом буде акорд F, перший палець, перший лад на другій струні і другий лад другим пальцем на четвертій струні. Тут уже нам треба грати боєм. По два боя на один акорд. Бой шестірка. Наступний акорд С. Акорд С ми вже знаємо. Це третій лад на першій струні третім пальцем. Бой той самий. Наступний акорд у нас вже з'являється новий, акорд G, другим пальцем другий лад на перший, першим пальцем другий лад на третій і третім пальцем третій лад на другий. І останній акорд – акорд Е М. Акорд Е М ми вже знаємо. Другий лад на перший, третій лад на другий, третій лад на четвертій. І повторюємо цей квадрат два рази. От і весь розбір. Все максимально просто.